Доброго ранку, малята! Ну що, продовжуємо грати? Сьогодні ми з вами будемо не тільки грати, а ще і малювати. Ми намалюємо з вами дерев'яний будиночок, на вікні якого буде стояти, а що буде стояти і як з цим грати, ви пізнаєте пізніше. Починаємо! Для цієї творчості нам потрібен білий аркуш картону, різнокольорові фарби, пензлики, склянка з водою та блюдце. Щоб намалювати дерев'яний будиночок, нам потрібно зробити колір дерева. Ми змішуємо коричневу фарбу та жовту. І ось що ми побачили. Такий колір дерева, жовто-коричневий. Потім беремо широкий пензлик і зліва направо зафарбовуємо білий аркуш картону. Зафарбували і дали йому висохнути. Картон висох, і на ньому ми бачимо полоски, наче в нас дерев'яний будиночок. Тонким пензликом, білою фарбою ми малюємо вікно прямокутної форми. Зверху ми малюємо налічник та знизу. Це в нас дерев'яна рама. А зліва і справа ми малюємо ставеньки, які ми можемо відчинити та зачинити наше вікно. Матуся у будиночку повісила гардини голубого кольору. Ось такі красиві гардини ми бачимо на вікні. А на підвіконні червоного кольору стоїть горщик.
Простим олівцем вгорі над горщиком намалюємо круг. Потім беремо тверду дошку, кладемо на неї наш малюнок, беремо лінолеумний ніж і вирізаємо цей круг. Діти, це допоможуть вам зробити ваші батьки, тому що це небезпечно. А для чого ми вирізали цей круг, ви зараз впізнаєте.
Гуляю в нашому садочку і бачу квіти. Айстру, осіння квіточка, петунія, яка краса, та троянда. І хочу, щоб ці квіти були на моєму віконці у будиночку.
Я підійшла до квіточки айстри і хочу, щоб ця квіточка з'явилася на моєму віконці. І дивіться, діти, що я зараз зроблю. Ви побачили? У горщику, на підвіконні в мене з'явилася осіння квіточка айстра. В таку цікаву гру, малята, я вам пропоную пограти. Чекаю на ваші фото. До нової зустрічі! До побачення!